Усім привіт, це канал Альфа Центавра. На календарі сьогодні перша середа грудня, тож саме час вам ознайомитися з усіма космічними новинами минулого місяця, тими, які не увійшли до суботніх випусків дайджестів. В ефірі рубрика Дайджест+, біля мікрофона я, Павло Поцелуєв, і сьогодні ми обговоримо сигнали для пошуку позаземних цивілізацій, орбітальний космодром Норвегії, перенесення місії Dragonfly і спільне німецько-японське дослідження астероїда, а ще великі інвестиції у виробника двигунів Ursa Major Technologies і випробування нового двигуна Firefly Aerospace. Ну і традиційно підведемо підсумки запусків за весь попередній місяць. Заварюйте радіо техносигнатури, ми переходимо до новин листопада. Дослідники, які працюють у галузі астрономії та астробіології, дедалі частіше всерйоз розглядають ідею про те, що перше однозначне виявлення життя в космосі може бути зроблено у вигляді техносигнатури, свідоцтва, що вказує на використання іншопланетних технологій. Пошуком таких сигнатур здебільшого займається Інститут SETI, заснована 1984 року некомерційна організація, більша частина проєктів якої існує за рахунок благодійного та приватного фінансування. Річний операційний бюджет SETI становить від 25 до 30 мільйонів доларів, і найближчими роками інститут може не турбуватися про пошук грошових коштів. Річ у тім, що організація отримала пожертву у розмірі 200 мільйонів доларів. Вона надійшла зі спадщини нині покійного підприємця Франкліна Антоніо, співзасновника компанії Qualcomm, який пропрацював у SETI 12 років. Ці кошти дадуть змогу інституту істотно підтримати свої поточні проєкти, що використовують можливості передових технологій виявлення сигналів, машинного навчання та аналізу даних у спробах знайти сліди розумного життя у всесвіті. Норвегія побудувала орбітальний космодром за полярним колом. Церемонія його відкриття відбулася 2 листопада за участю кронпринца Норвегії Хокона. Розташований у північній частині острова Аньойя, стартовий комплекс перебуває на фінальному етапі введення в експлуатацію. На його території буде розташовано кілька пускових майданчиків, проте на поточний момент створено тільки один. Ексклюзивний доступ до нього має німецька ракетобудівна компанія Isar Aerospace, з урахуванням вимог якої створювали стартовий стіл, центр управління польотами і засоби для роботи з корисним навантаженням. Двоступенева ракета «Спектрум», яку розробляє Isar Aerospace, буде здатна доставити на сонячно-синхронну орбіту до 700 кг корисного навантаження. Зараз компанія перебуває на фінальних етапах підготовки носія до першого старту. Орієнтовні терміни дебюту ракети стартап не повідомляє.
У 2020 році Японське агентство аерокосмічних досліджень і Німецький центр авіації та космонавтики підписали угоду про співпрацю в рамках нової місії з вивчення сонячної системи. Ініціатива, що отримала назву Destiny Plus, ставить собі за мету дослідження навколоземного астероїда Фаетон, 5-кілометрової брили, яка є джерелом потужного метеорного потоку Гемініди, що спостерігається в першій половині грудня. Спочатку планувалося, що призначений для вивчення астероїда космічний апарат запустять 2024 року з майданчика космічного центру Утіноура за допомогою ракети Epsilon S. Однак вогневі випробування її двигуна, які відбулися в липні, закінчилися невдачею, викликавши затримку в розробці твердопаливного носія. У зв'язку з цим запуск місії Destiny Plus переноситься на 2025 рік. Спочатку планувалося, що у 29-му апарат пролетить на відстані 500 кілометрів від Фаетона. Нова ж дата прольоту поки невідома. Очікується, що 480-кілограмовий Destiny Plus детально вивчить поверхню астероїда за допомогою двох своїх камер, а також проведе аналіз міжпланетного та міжзоряного пилу. Минулого місяця новини про затримку науково-дослідницької місії прийшли не тільки з Японії. У НАСА ухвалили рішення відкласти місію з вивчення супутника Сатурна Титана щонайменше на один рік. Гвинтокрилий апарат Dragonfly мав вирушити у свою подорож у червні 2027 року, однак невизначеність у фінансуванні проєкту, викликана браком коштів на дослідження сонячної системи, змусила НАСА переглянути графік, відклавши місію на липень 2028-го. При цьому офіційне затвердження готовності місії до польоту очікується тільки всередині 24-го, після того як НАСА висуне проєкт свого бюджету на 25-й фінансовий рік. Деякі компоненти систем управління і навігації апарату, так само як і його повнорозмірна модель, вже було протестовано. По суті, Dragonfly буде являти собою квадрокоптер із подвійними гвинтами розміром з автомобіль, оснащений радіоізотопним термоелектричним генератором. Апарат зможе здійснювати польоти в атмосфері Титана зі швидкістю до 10 метрів на секунду, долаючи за раз по кілька кілометрів. Він збиратиме інформацію про склад поверхні Титана в різних регіонах, яку раніше не вдавалося отримати через щільну атмосферу супутника. Насамперед, апарат займеться вивченням різного роду органічних речовин, якими багатий Титан, зокрема пребіотичних. Ще Dragonfly збере дані про сейсмічну активність, рельєф, хімічний склад і властивості атмосфери супутника Сатурна, а також визначить вміст водяного льоду в його ґрунті. Компанія Ursa Major Technologies залучила великі інвестиції. Розробник ракетних двигунів із Колорадо отримав 138 мільйонів доларів від BlackRock, RTX Ventures і ще п'ятьох інвесторів.
Загальна сума зібраних компанією коштів перевищила 270 мільйонів доларів. Отримані інвестиції Ursa Major вкладе в нещодавно анонсовану нею програму розробки та виробництва твердопаливних ракетних двигунів. Компанія створюватиме мотори з використанням 3D-друку, який вона успішно задіює у виробництві своїх рідинних двигунів. Твердопаливні агрегати знайдуть застосування в різних системах озброєння. Ursa Major вже має одного урядового замовника в США, готового купувати такі рушії. На поточний момент компанія модернізувала і протестувала в умовах вогневих випробувань кисень-гасовий рушій замкнутого циклу Ріплі тягою 220 кН, а також провела кваліфікаційні випробування двигуна Хедлі. Агрегат тягою 22 кН готовий для використання в гіперзвукових і космічних системах, а темпи його виробництва досягли одного двигуна на тиждень. 28 листопада Firefly Aerospace здійснила перший гарячий тест РРД «Міранда» на паливній парі газ-кисень з тягою 104-105 тонн. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив наш автор Павло Скобленко. Я залишу посилання на його канал в описі під відео, раджу підписатись, а тут дозволю собі зацитувати пост. Роботи над двигуном розпочалися торік, зараз здійснили перше пробне вмикання. Відомо, що Міранда будуть використовувати в двох різних ракетах-носіях – на Medium Launch Vehicle чи MLV розробки Firefly Aerospace і новому поколінні Antares у версії 330, це спільна розробка з Northrop Grumman. Фактично обидві ракети матимуть універсальний перший ступінь з 7 двигунами Міранда, сумарною тягою до 730 тонн. Тепер Firefly Aerospace планує великий тест двигуна Міранда, який повинен тривати понад 200 секунд. Що стосується нещодавнього випробування, відомо лише, що двигун працював на рівні 65% від максимальної тяги. А ефектний зелений вихлоп на наведеному фото з тестів пояснюється просто. Такий ефект дають пірофорні речовини, які використовують для запалювання двигуна. В даному випадку це суміш триетилалюмінію та триетилборану. Групі астрономів, очолюваній Гудмундуром Стефансоном із Прінстонського університету, вдалося виявити екзопланету, існування якої досить важко пояснити. Результати роботи вчених було представлено в журналі Science. До уваги дослідників потрапила зірка LHS 3154, розташована на відстані 52 світлових роки від нас. Це світило в 9 разів менш масивне і в 100 разів менш яскраве, ніж Сонце, тому належить до типу так званих червоних карликів. Використовуючи спектрограф HPF, встановлений на 10-метровому телескопі Хоббі Еберлі обсерваторії Макдоналд, астрономи змогли виявити у цієї зірки компаньйона. Ним виявилася нептуноподібна планета, якій дали позначення LHS 3154b.
Вона трохи більш ніж у 13 разів важча за Землю і робить один оберт навколо свого світила за майже 4 доби. У будь-якому іншому випадку виявлення подібної планети не привернуло б великої уваги, однак у цього відкриття є одна особливість. Річ у тім, що наявні теорії планетоутворення не можуть пояснити, як така велика планета виникла біля такої маленької зірки. Згідно з поточними уявленнями, протопланетний диск у настільки легкого світила просто не міг мати достатню кількість матеріалу для її появи. Автори роботи вважають, що існування 3154b можна пояснити через низьку оцінку загальної маси пилу в диску, пов'язану із недосконалістю технологій спостереження, або додатковим джерелом речовини в молекулярній хмарі, що оточує диск. Можливо також, що ядро планети сформувалося набагато раніше, ніж це відбувається зазвичай, коли протопланетний диск мав ще більшу масу. В будь-якому випадку це відкриття дає вченим можливість удосконалити наші теорії формування планет і зрозуміти, як розвиваються світи біля червоних карликів і чи здатні вони підтримувати життя. Погляньмо на статистику запусків, проведених у листопаді. За минулий місяць у світі було виконано 15 орбітальних стартів, на 5 менше, ніж у листопаді минулого року. 60% із них припали на Сполучені Штати. Їхня скарбничка поповнилася 9 запусками, які цілком і повністю виконала компанія SpaceX. Найприкметнішим із них виявився запуск вантажного космічного корабля Dragon 2 до МКС. З території Китайської Народної Республіки було виконано 4 старти, жоден з яких не представляє значного інтересу з точки зору корисного навантаження. Два запуски, що залишилися в листопаді, були виконані зусиллями РФ і КНДР. Місяць не обійшовся і без суборбітальних стартів. Таких було виконано 6. Найбільш примітними з них виявилися два запуски. П'ятий туристичний політ космоплана VSS Unity компанії Virgin Galactic з 4 пасажирами на борту, а також другий пуск ракети надважкого класу Starship, який хоч і був успішнішим щодо першого, але все ж закінчився знищенням обох ступенів системою автоматичного аварійного припинення польоту. Говорячи про підсумки минулого випуску за жовтень, головними ви тоді вважали новину про морський старт, який готує німецький оператор запусків, а також про божевільні плани Рогозіна запустити на Київ наповнену вибухівкою ракету «Союз». Якщо раптом пропустили той випуск, в описі буде посилання, можете надолужити. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта.
Ну і на завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube, BuyMeACoffee та Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати і публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми справді любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно її цінуємо, як і кожен день, проведений разом з вами. Якщо ви поки не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож це і були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!